Добрий ранок, люди, любі розоводи, розолюби. Хто не живе при своїх трояндах, звертаюся до вас, подивіться мій сад, бо ваш сад десь далеко, на дачі. Я живу при, при, при саду. У мене свій двір. Якщо хочете, щоб троянда гарно росла, це совет я вам даю, секрет, і квітла з весни. Коли я обрізаю кожну, кожній говорю, не будеш гарно цвісти, викопаю з саду, уберу. І ви знаєте, стільки з троянд гарно цвіли, які були на виліт. Я їх викопала, звісно, но пересадила в інший розарій, а які віддала внучкам. Моя маленька помічниця, що іноді знімала мене в роликах, з самого маленького дитинча нюхає запахи троянд і, роз, і роз, розділяє їх. Вона знає, чим ота пахне троянда, а як ота пахне, а чим ота. Я, наприклад, мені все одно, пахне вона і все, гарно пахне і все. А вона розлічає от іменно запах троянд. Дуже полюб... І дуже полюбила цю красоту цих ніжних красунь. По всі негоди хай квітне цариця квітів троянда. А нам хай Бог дає здоров'я для їх вирощування, хай Бог сили дає, миру нам всім посилає і благополуччя. Спасибі вам, хто був зі мною. До побачення, до нових зустрічей.